В чому різниця між істинним я і вищим я? Дуже просто. Істинне я – це оранжевий шарик, який живе всередині вашого фізичного тіла, ось там між пупом і спиною. Він оранжевого кольору, але всередині яскраве-яскраве біле світло – це ваша душа, частинка вашої великої монади. І це також ви. А ваше вище я, воно знаходиться на вищому рівні. Якщо ви на три де, значить вище я на чотири де. Якщо ви зараз уже на чотири де, то значить вище я на п'ять де і так далі. Тобто на один рівень буде вище, на іншій частоті знаходиться вище я. Це і є та сама ваша частинка душі, просто на вищому рівні. Це одне й те саме. І тому, коли вам потрібно звернутися до свого вищого я, не обов'язково десь шукати, не знаючи, де він, ви можете розмовляти своєю душею. Душа, вище я, дух – це все одне й те саме, просто різні ваші аспекти. Це один ваш аспект на різних рівнях. І якщо ви хочете вийти на зв'язок з вищим я, вам достатньо просто закрити очі, уявити оранжевий шарик там всередині вас, ви потрапляєте туди силою думки, там яскраве-яскраве світло, і, будь ласка, розмовляйте з собою, запрошуйте своє вище я, запрошуйте свій дух, запрошуйте своїх наставників, кураторів, весь свій рід. Можете запрошувати туди свої космічні сім'ї, всіх, кого хочете, призивайте. Ну, я маю на увазі ваші, всі, всі, хто з вашої вертикалі, тому що в нас є вертикаль, є світова горизонталь, ну, про це не сьогоднішнє відео. От і вся різниця, просто різні рівні.